Екзаменаційний маршрут номер сім сервісному центру тридцять два сорок вісім. Друзі, вітаю вас на каналі. Бачимо ось сервісний центр, припарковані машини і перелаштовуємось, бо вони так запарковані, що ми не зможемо проїхати, щоб не дотриматись безпечного інтервалу. І займаємо крайнє праве положення, рухаємось прямо. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт на камеру, пересвідчили, що у вас вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пересвідчились, що у вас не світяться червоні лампочки на панелі, які можуть свідчити про те, що не пристібнутий ремень або не затягнутий ручник, або затягнутий ручник і не зачинена двері. Пристегнулись паском безпеки, вижимаємо щеплення, якщо механіка, вмикаємо, нажим, натискаємо на тормоз, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту і починаємо рух, пересвідчившись в безпеці. Дивіться, оця суцільна лінія, її не можна перетинати. Зупинка громадського транспорту, не можна зупинятися, також, а також тридцять метрів до та після зупинки. Рухаємось прямо. Тримаємось правої сторони. У нас було обмеження максимальної швидкості тридцять кілометрів на годину, яке діє до усього перехрестя. Тут вже пішохідний перехід, все, можна далі вже їхати п'ятдесят, але я раджу вам не їхати з такою швидкістю, там тридцять п'ять, сорок, тридцять. Знову пішохідний перехід. Друзі, всі маршрути, всі вісім є на каналі. Будь ласка, дивіться в відповідному плейлісті, заварюйте смачну каву, а також допомагайте, донатьте мені на каву. Є карта Приватбанку в описі до цього каналу. Хто скільки зможе, будь ласка, буду вам дуже вдячний. Знову зупинка громадського транспорту. Бачимо знак кінець дороги з одностороннім рухом. І продовжуємо рух прямо. Згідно маршруту номер сім. Друзі, на оцю лінію, суцільну лінію розмітки, яка позначає узбіччя, будь ласка, не наїжджайте, бо по узбіччю, згідно правил дорожнього руху України, не можна рухатись і суцільну смугу також не можна перетинати.
Оцей люк у нас трохи підстрибує, об'їжджайте його. Всі люки треба об'їжджати. Але зараз дуже гарно було видно, як червоний автомобіль на нього наїхав і він трохи стрибнув. Так, у нас тут далі знак головної дороги. Вона у нас ліворуч уходить, а ми їдемо прямо. Тому тут показчики повороту можна не вмикати. Ну, тобто не треба вмикати. Рухаємось прямо. Звертаємо увагу на те, що відбувається на дорозі. Вмикаємо лівий показчик повороту і повертаємо ліворуч. Тут обережно, бо тут такий закритий поворот. Може хтось іти або їхати на велосипеді, в тому числі в зустрічному напрямку. І рухаємось прямо. Розмітки у нас ніякої немає, але згідно правил дорожнього руху України треба поділити дорогу приблизно пополам, враховуючи ширину дороги та ширину транспортних засобів, які рухаються по ній. Тут краще так дуже швидко не їхати, бо тут, бачите, як дуже близько розташовані калітки, ворота. Бачимо максимальне обмеження швидкості сорок кілометрів на годину. І зараз нам необхідно з вулиці Грушевського звернути на вулицю Шкільну. Лівий показчик повороту завчасно вмикаємо. Бачимо знак два крапка один дати дорогу. Ми можемо переїхати це перехрестя, не зупинившись на пішохідному переході. До речі, автомобілів ніякого, ніяких немає. Нам повезло. Тут не завжди таке тут буває. І займаємо крайнє праве положення, але там знов припарковані автомобілі і перелаштовуємось ліворуч, подивившись у дзеркало. Рухаємось. Тут ми перелаштовуватися не будемо, нема сенсу і нема куди. Рухаємось прямо. Об'їжджаємо ями, наскільки це можливо. Зверніть увагу на те, що люди часто переходять дорогу у невідвід-, невідвіданих до цього місцях.
Пішохідний перехід. Бачите, як автомобілі стоять майже на пішохідному переході, тому знижуйте швидкість, може хтось буде йти. Десь кілометрів до десяти, до п'ятнадцяти знизили швидкість, все, поїхали далі. Рухаємось прямо, перелаштовуватися тут вже я не буду. Хоча на іспиті, мабуть, краще все ж таки на такій ділянці, щоб не заробити помилку, собі краще перелаштуватися. Там йдуть люди і продовжуємо рух прямо. І зараз нам, дивіться, згідно пункту правил вісімнадцять крапка шість, якщо за пішохідним переходом утворився затор, який вас змусить зупинитися на пішохідному переході, то ви не маєте права на нього виїжджати. Автомобілі трохи проїхали, вже можна їхати. Дивимось ліворуч, праворуч. Автомобілів у нас нема. І продовжуємо рух. І вже отут ми вмикаємо правий показчик повороту, показуємо, що ми будемо з'їжджати з перехрестя з круговим рухом. З'їхали і вимикаємо. Верніше, він сам навіть відключається на такому радіусі. Бачимо максимальне обмеження швидкості сорок кілометрів на годину. Лежачий поліцейський. Трохи обережніше по ньому їдемо, бо це така імпровізація лежачого поліцейського, він у вас не, не резиновий, а із асфальту зроблений, тому досить таки жорсткий. Бачимо, у нас тут майже на всій ділянці дорозі йде суцільна лінія. Тут вже вона у нас приривчаста. Максимальне обмеження швидкості сорок кілометрів на годину, пішохідний перехід, лежачий поліцейський. І продовжуємо рух прямо. Нагадаю, цю суцільну лінію перетинати не можна. Можна тільки у разі, якщо їде транспорт, який рухається зі швидкістю менше, ніж тридцять кілометрів на годину, або якщо якась, при... якесь препятствие, перешкода на полосі, яка не дає вам змогу по-інакшому об'їхати її. Тоді можна перетинати. Рухаємось прямо.
Друзі, раджу вам на ранок записуватися на іспит. Інспектор прийде в гарному стані і ви вдало складете іспит, якщо, звісно, добре до нього підготуєтесь. А щоб підготуватись, треба передивлятися відео у тому числі. Знижуємо швидкість, максимальне обмеження швидкості сорок кілометрів на годину і рухаємось. Тримаємось середини нашої полоси. Обережно попереду пішохід. Рухаємось прямо. Саме такі часті помилки – це невимкнення сигналу поворотів, непристебнутий ремінь, наїзд на суцільну лінію розмітки і перевищення швидкості, бо ви бачили, що там є ділянки і по двадцять кілометрів на годину, де можна їхати максимально. Бачимо попереджувальний знак про світлофорне регулювання. Вмикаємо правий показчик повороту, світлофор у нас не працює, тому ми керуємось дією знаку два крапка два, проїзд без зупинки заборонено. Зупиняємось перед цим знаком і продовжуємо рух. Повертаємо, дивимось ліворуч. Також, друзі, дивимось і праворуч, бо може хтось з порушенням піти на обгін. І виїжджаємо на трасу М нуль вісім. Рухаємось, і зараз нам необхідно буде на найближчому перехресті з круговим рухом з'їхати на перший з'їзд на вулицю Богдана Хмельницького.
Поки їдемо, я вам нагадаю, що таке обгін, а що таке випередження. Обгін – це у нас випередження одного або кількох транспортних засобів, пов'язане з виїздом на смугу зустрічного руху. А ось випередження – це рух транспортного засобу зі швидкістю, що перевищує швидкість попутного транспортного засобу, що рухається поряд по суміжній смузі. Також вам раджу тримати безпечний. Бачите, у нас тут з'являється додаткова смуга. Правий показчик повороту, повернули праворуч, лівий показчик повороту, верніше, перелаштувались праворуч, подивились в ліве дзеркало, повернули голову, щоб нікого не загубити там у сліпій зоні, і перелаштувались. У житті так ніхто не робить, але правила дорожнього руху від нас цього вимагають. Також раджу вам рухатись з безпечною дистанцією. Нагадаю, що таке безпечна дистанція. Це відстань до транспортного засобу, що рухається попереду по тій самій смузі, яка у разі його раптового гальмування або зупинки дасть можливість водієві транспортного засобу, що рухається позаду, запобігти зіткнення без, без здійснення будь-якого маневру, тобто без там перелаштування вліво-вправо. Знов у нас додаткова смуга з'являється. Правий показчик повороту. Перелаштувались. Заодно об'їде автомобіль, який рухається з більшою швидкістю. Лівий показчик повороту. Перелаштувались. І рухаємось прямо. Бачимо максимальне обмеження швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. Знижуємо швидкість і завчасно вмикаємо правий показчик повороту, показуємо іншим учасникам дорожнього руху, що ми з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом. Надаємо перевагу автомобілям, якщо вони є, там вони є, але далеченько. І ми повертаємо праворуч на Богдана Хмельницького.
Тут бачимо розмітку, видно гарно. Суцільна лінія смуги у нас. Де пішохід, трохи притиснулись до лівої сторони нашої полоси і повернулись усередину полоси. Якщо інспектор вас попросить зупинитись, то зупиняйтесь, дотримуючись правил дорожнього руху. Бачимо, у нас додаткова смуга з'являється. Вмикаємо правий показчик повороту, заодно автомобіль об'їде нас. Але ж тут у нас зустрічний транспорт у вигляді велосипеду. Тому ми повертаємось і вже не будемо петлять, бо теж часто прилаштовуватись це не вихід, не вихід. Рухаємось прямо, дотримуючись швидкісного режиму, безпечного інтервалу. На перехресті з круговим рухом нас правила не вимагають при заїзді на перехрестя вмикати лівий показчик повороту, але в деяких сервісних центрах за це навіть ставлять помилку, так на таке своєволі йдуть інспектори. Тому, друзі, дивіться, він, цей лівий показчик повороту, в деяких випадках, так, як я вже казав в одному із відео, по, в одному з маршрутів по Переяславу, що він актуальний тоді, коли ви по колу їдете, наприклад, у першій смузі, а з другої смузи, смуги хтось хоче з'їжджати. І він не бачить вашого правого показчика повороту, він може думати, що ви будете з'їжджати направо, а так, коли ви лівий вмикнули, він його чітко бачить і він вже не буде робити ніяких таких дій, які можуть призвести до зіткнення автомобіля. Бачимо максимальне обмеження швидкості сорок кілометрів на годину. Знижуємо швидкість, пішохідний перехід, лежачий поліцейський, зупинка громадського транспорту.
Також раджу вам відпрацьовувати паралельну парковку та заїзд в гараж. В Києві у сервісних центрах це е, входить в іспит, інспектор може попросити, а, як правило, в інших містах такого немає. Але в житті ви це повинні вміти робити. Ви можете приїхати в Київ, і не тільки в Києві воно вам може знадобитися, і в Переяславі. Тому відпрацьовуйте всі ці навики, вони вам знадобляться у вашому подальшому водійському житті. Бачимо припарковані автомобілі. Рухаємося в своїй смузі і так, щоб був безпечний інтервал. Ось, наприклад, зараз я не буду вмикати лівий показчик повороту. Там на одному із маршрутів там був актуальний цей лівий поворот. Надаємо перевагу пішоходам і продовжуємо рух. Рухаємось по перехрестю з круговим рухом. І вже ось тут нам необхідно правий показчик повороту вмикати. Бачимо знак три крапка тридцять один, знак чотири крапка один, рух тільки прямо. Нагадаю, що тут не можна перетинати ось суцільну смугу, яка позначає узбіччя, зупинка громадського транспорту, пішохідні переходи. Як тільки бачимо, що людина йде на пішохідний, ось як жіночка зараз повертала, ну формально нічого не, нічого не порушила. Але якби вона була б трохи вже на метр ближче, ну, друзі, краще вже знижуйте швидкість і зупиняйтесь. Бачимо, також у нас навчальні автомобілі їздять. З'являється додаткова смуга. Правий показчик повороту. Перелаштувались, виключили поворот.
Тримаємось правої полоси. Бачимо велосипедист, але він їде по узбіччя, по узбіччю. І рухаємось прямо. Вмикаємо правий показчик повороту. Бачимо, у нас табличка сервісний центр тридцять два сорок вісім. У нас тут головна дорога йде направо. Не наїжджайте на ось суцільну лінію, коли повертаєте. Люки також об'їжджаємо. Пішохідний перехід. Запам'ятовуйте всі знаки, дорожню розмітку. Тут трохи пригальмували, бо тут з автомобілями не видно, чи йдуть пішоходи. І продовжуємо рух. Правий показчик повороту, перелаштувались. Рухаємось у правій полосі. Зупинка громадського транспорту. Пішохідний перехід. Бачимо, що тут за цим, за зупинкою може бути погано видно пішоходів, тому трохи знижуємо швидкість. Бачимо знак три крапка двадцять дев'ять, максимальне обмеження швидкості тридцять кілометрів на годину. Перемикаюсь на другу передачу, проїжджаю поліцейський на другій передачі і рухаюсь з максимально дозволеною швидкістю. Об'їжджаємо ями, наскільки це можливо.
Рухаємось, і зараз нам необхідно буде розвернутись на Новокиївському шосе, але трохи далі. Пішохідний перехід. Кінець дороги з одностороннім рухом. І продовжуємо рух прямо. І зараз нам необхідно виконати розворот. Вмикаємо лівий показчик повороту. Дивимося, чи там ніхто не вирішив порушити правила руху, дорожнього руху та виконати лівий поворот чи обгін. І повертаємо в зворотньому напрямку. Друзі, підтримуйте канал. Дякую, що коментуєте. Дякую, що підписуєтесь. Дивіться інші маршрути. Сервісний центр метрів через двісті. Я завершую це відео. Бажаю вдало скласти іспит і до зустрічі на дорогах. Всім пока!